Додавання і віднімання звичайних дробів з однаковими знаменниками. Щоб додати дроби з однаковими знаменниками, треба додати їх чисельник і залишити той самий знаменник. Я нагадую, що дріб у нас складається з двох частин: зверху чисельник, знизу знаменник. Отже, якщо у нас знаменники однакові, я додаю тільки чисельники. Знаменник залишається незмінним. Ви пам'ятаєте, що математики, коли пишуть правила, вони не пишуть конкретний приклад, да, через цифри. Вони намагаються це замінити на букву, щоб ситуація була універсальною для будь-якого випадку. От так і тут. Немає чисел, є букви. Є дріб А поділений на С і дріб Б поділений на С. Тоді що у нас С і С однакові знаменники? Чисельник А додати Б. Будуть числа, я додам і отримую результат. А щоб відняти дроби з однаковими знаменниками, треба від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника і залишити той самий знаменник. Тобто те ж саме, що і з додаванням, тільки в даному випадку віднімання. Знаменник не змінюється, чисельники віднімаються.